Сьогодні в сільраді 25 мільярдів гривень на посівну. Скільки платитимуть за корову та для чого селянам кооперативи? Огляд новин від сільради. Хто визначає вартість споживчого кошика і як наповнити його на 480 гривень? Про це в інтерв'ю Тамари Митерчук з заступником директора Департаменту розвитку аграрного ринку МінАПК Сергієм Петренком. Чому постава корови впливає на надої, а також чому молочарі надають перевагу голштинській породі? Суниця у траві – зрошення зі 100-метрової свердловини. Олена Стальчук про дива національної селекції. Весняно-польові роботи тривають. Сіють кукурудзу, ячмінь і соняшник. Загалом в Україні пересіяно вже півмільйона гектарів зернових культур. За підрахунками експертів, посівна кампанія обійдеться у 25 мільярдів гривень. За корову гроші. За вирощування великої рогатої худоби селяни будуть отримувати фінансову допомогу від держави. Її розмір залежатиме від віку худоби. За молодняк у віці від 3 до 5 місяців платитимуть 250 гривень за голову. Від 6 до 8 місяців – 500 гривень. Від 9 до 11 включно – 750 гривень за голову. Таким чином, уряд планує до 2015 року збільшити поголів'я на 30%. В Україні збираються відродити кооперативи, передусім молочарські. Так легше забезпечити ветеринарний контроль, якість продукції, зручніше поставляти її на переробні підприємства. Також кооперативи – це нові робочі місця. У держбюджеті цього року передбачена фінансова підтримка таких об'єднань в розмірі 90% від вартості техніки, обладнання та устаткування вітчизняного виробництва. Дивіться далі у сільраді. Хто визначає вартість споживчого кошика і як наповнити його на 480 гривень? Про це в інтерв'ю Тамари Митерчук з заступником директора Департаменту розвитку аграрного ринку МінАПК Сергієм Петренком. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Ми з вами починаємо розмову з невдячної теми. Я поставлю питання по ціновій політиці. Що по чому і до чого людям готуватися?
Якщо ми говоримо про ціни, то ми говоримо про два сегменти ринку. Сегмент – це крупнотоварні товарні партії сільськогосподарської продукції і те, що споживає пересічний українець. Вдалий рік, 11-й рік, дав можливість нам, як апарату Кабінету міністрів, утримувати вартість споживчого кошика в тому ціновому діапазоні, який був в минулому році. Навіть ми маємо такі тенденції щодо зниження цінової ситуації на основні види. До споживчого кошика, як ви знаєте, входить 31 продукт харчування, який забезпечує медичні норми для того, щоб людина жила нормально, тобто щоб нормально функціонувала як живий організм.
І от якщо проаналізувати, що споживає українець, то ми маємо декілька позитивних тенденцій. Перша тенденція – це вартість, доступність до тих продуктів, які повинен споживати українець. Вони знижуються. І навіть ті невеличкі тенденції, які ми мали, тобто, наприклад, на яйця, да, були неекономічні механізми підвищення цін там в другому, третьому місяці поточному році. Врегулювали це питання. А всі інші продукти харчування, вони тримаються на одному рівні. І якщо подивитися, то ми сьогодні можемо приблизно за 480 гривень в середньому по Україні, в деяких регіонах ці ціни різні, забезпечити українцю медичні норми споживання основних видів продуктів. Я не хочу сказати, що це той, скажімо так, кошик, який задовольнить українця повністю, але це вартість тих продуктів, які забезпечують медичні норми. Це одна частина. Якщо подивитися, що ми їмо, то я хочу сказати, що сьогодні кошик пересічного українця, він вже схожий на кошик людини з досить розвинених країн. Тому що якщо ми подивимося, я хочу сказати по складових, тому що ми почали менше споживати картоплі, ми менше почали споживати борошна, ми менше почали споживати інших низькокалорійних продуктів, але ми споживаємо м'ясо приблизно стільки ж, скільки споживають європейці.
По якості чи по ціні?
Ми споживаємо дещо менше овочів, але і тут є програма уряду, яка намагається забезпечити рівень споживання найближчі 4 роки на тому рівні, який необхідний для людини.
Як на мене, наш ринок і важко прогнозований, а ще більше складно керований. Я торкнуся того, от місія держави, я не уявляю, яким чином можна впливати на крупний приватний сектор економіки. От візьмемо до прикладу ті ж самі сири. От у нас, ну, перекрили нам кордони, ніби якби вал продукту готово є, але на внутрішньому ринку ціни не знизились на цей продукт. Мені видавалося, це нормально, викинути дешевше, правильно? Нехай вже наші наїдяться хоч за ці місяці два.
В державі, в якій продумана політика, завжди є механізми регулювання внутрішнього ринку. І у нас, як у, скажімо так, розвиненої держави, є такі механізми. Якщо ви побачите, сьогодні такі блискавичні прийняті рішення урядом, нинішнім урядом, призвели до того, що підприємства, які лишилися досить великої частки свого ринку, вони не збанкрутіли, вони утримались на ринку, вони мають можливість виробляти продукцію з прибутком. Яким чином? У нас є певні регулятори ринку, тобто ми не давали їм ні дотацій, нічого. Ми діяли виключно ринковими інструментами. Ми дали можливість зняти з ринку надлишок цієї продукції.
Особливо складно, коли держава гравець на двох полях, треба утримати і інтереси виробника, але ж не забути, що і споживач на державу дивиться і покладається. Ми потихеньку переходимо до наступного запитання. Ми спрогнозуємо розвиток В тому числі цінової політики, очевидно, стратегії держави на зерновому крупнотоварному ринку, на експортному секторі.
На сьогоднішній день ми експортували понад майже 18 мільйонів тонн зернових і продуктів переробки. І в нас ще залишається приблизно 8 мільйонів тонн. Це те, що ми можемо до кінця року експортувати. Це при умові того, що ми забезпечимо продовольчу безпеку в разі вкрай несприятливих природних умов. Тобто ми підвищили перехідні запаси на основні види зернових культур для того, щоб забезпечити ті потреби, які ми споживаємо. І виходячи з цього, скажімо так, ми не маємо якихось небезпек на наступний рік. Тому говорити про те, що у нас збільшаться ціни на основні види продуктів, ми не можемо.
Це гарні слова, я на цьому вам дякую.
Дивіться далі у сільраді.
Молоко жирне, хороше молоко, скисає так, таке, що хоч ріж.
І ціна, і якість хороша, і хороше обслуговування, і все добре.
На стихійному тут ринку Бог знає, різна якість. Як господиня, як видають корову, а це спеціалізоване хазяйство, німецька технологія там.
У Ковелі ці молочні бутики добре відомі. Містяни вже переконалися у якості молока. Продавець має відповідні документи на продукцію і на спецтранспорт. Постачають парне молоко із села Селець Турійського району, де впровадили німецьку технологію доїння.
Наскільки підвищується надої?
<laughs> Ну, не знаю, ну підвищується потроху. Але головне корма. Добре дамо їсти, так і надоїмо.
Торік у жовтні на Волинь завезли першу партію голштинської породи. Корови швидко звикли до місцевого клімату і до кормів. Після перших отелів емігрантки віддають по 50-52 літри щодня. Це справжні рекорди для Волинського регіону.
При тому, що наші первотьолки можуть дати до 20-22 літрів. Зрівняння ми бачимо відчутне. Дивіться на ці корови і їх зрівняємо з нашими. Це зовсім не та структура тіла, не та величина, вона понад 6 центнерів кожна. І тому є результат тому всьому. Є надої, є з чого, є що взяти молоко. Подивіться, яка вона мускулиста, які в неї скули. Вона стоїть прямо як рекордсменка.
У раціоні багато соковитих кормів і повна відсутність модифікованих. Приправляють цей кормовий коктейль по дорозі на ферму.
Це кухня на колесах. Вона набирає відповідно раціону всі препарати. Поки я сюди доїжджаю, вона його змішує, все гарно. Ну і роздає, бачите, видно, смачно. <laughs>
Смачний раціон і у новонароджених на Волині німецьких нащадків. За їх годівлею та показниками росту уважно стежать західні ветеринари раз на 2 місяці.
Тут створені оптимальні умови для утримання племінного молодняка. Німці, приїжджаючи до нас в господарство, вони кажуть, що у вас краще, як в Німеччині.
Економ-клас кліток для утримання телят виготовляють власноруч у господарстві, замістивши дорогі імпортні.
Закуповується желізо, варять і ото все. Можна було б і в дорожчих клітках заказати, але воно є економічно невигодно.
В області впроваджують нові програми підтримки тваринницької галузі, які нещодавно прийняв уряд. Діють і обласні проекти по збільшенню поголів'я дійного стада.
Те, що компенсовується 10 гривень за кілограм ваги телят, придбаних у населення, сільгосппідприємства вже скупили 1000 телят. 1000 телят. Для сільгоспвиробників, для населення спрямовано вже коштів живих реальних 3 мільйони.
Підсобні господарства, родинні ферми, кооперативи, крупні молочні комплекси – це сьогодення молочної галузі Волині.
У нас є такі кооперативи. Зараз вже замовлено 20 холодильних установок для таких родинних, для таких кооперативів молочних, для того, щоб можна було це молоко зберігати і відповідно підвищити якість, а відповідно і ціну.
Щоб збільшити поголів'я молочного стада з обласного бюджету, багатодітним родинам надають кредити на суму 10 тисяч гривень. Не за горами нові дотації на молоко з бюджету державного.
Дивіться далі у сільраді.
Наука ходить не по лісу, а по людях, кажуть в народі. А в Сквирівському районі, що на Київщині, наука ходить ще й по полях. Ці насінневі поля озимої пшениці – результат потужної наукової роботи у господарстві. Нові сорти і гібриди власної селекції мають високу продуктивність і чимало переваг.
На сьогоднішній день ми маємо більше тисячі гектарів насіннєвих посівів озимої пшениці, розсадників розмноження, що дає можливість конкурентно працювати на ринку насіння в Україні. Ми безпосередньо працюємо в цьому напрямку і сьогодні вже є чим гордитися, практично відшліфовані ті технології, які в подальшому дадуть можливість в Україні мати безпечну для харчування їжу.
Сортовий добір дає високу врожайність із низькою вологістю, а це дозволяє вирощувати культури в будь-якому регіоні України. Розкрити генетичний потенціал кожного сорту, зробити як видову, так і сортову прополку допомагає міжряддя не в 15, а в 38 сантиметрів.
В результаті посіву озимої пшениці при міжряді 38 см ми не тільки збільшуємо врожайність від 5 до 10 центнерів з гектара, а й поліпшується якість зерна, виповненість, маса 1000 зерен, а в результаті і енергія, і схожість буде вищою.
Акцент у господарстві зробили на органічному виробництві. Ґрунт насичують гноєм великої рогатої худоби та ставковим мулом сапропелю, тобто практично за участі живих мікроорганізмів. Саме на такому ґрунті живляться і сади.
Маємо, відповідно, посадки суниці польової, розсадники, де ми вирощуємо більше 26 сортів гібридів полуниці і, відповідно, розсадник по яблуні, по черешні. Практично це дає можливість безпосередньо на селі розв'язати питання роботи. Люди, які мають бажання йти працювати, вони мають гарантовану роботу.
За 3 тижні ця суниця вже потрапить до прилавків магазинів. Гребенева система вирощування дозволяє зробити всі необхідні обробки тільки перед посадкою. Ґрунт знаходиться в паровому стані, під гребнем прокладено зрошувальну лінію, а чорна плівка захищає від бруду та дає більше тепла, отже ягода достигає швидше. Суниця, що росте у отворах, чиста не тільки зовні, а й екологічно. Вона підживлюється лише водою зі 100-метрової свердловини. Сад з карликовими та напівкарликовими підщепами закладено 4 роки тому, та він вже вступив у пору плодоношення і обіцяє цього року чималий врожай.
Якщо подивитися на даний сорт дерева, сорт Джона Голд, оце все, що розпускаються бруньки, це все плодові бруньки. На кожній бруньці в середньому по зав'язі 5 зав'язей. Тут плодових бруньок на даний момент візуально, якщо порахувати, це 200 штук.
Отже, з одного такого малесенького деревця можна отримати восени до 1000 яблук зимового достигання, що у звичайному сховищі зберігається аж до травня. На 40 гектарах землі вирощують 15 сортів яблук, а ще свій посадковий матеріал на ремонт саду і для населення. В господарстві, що має 4 тисячі гектарів рілля, постійно працює 200 людей, ще 100 запрошуються на сезонні роботи. Проблем зі збутом немає, адже органічна продукція нині дуже актуальна.